Привіт, з вами знову я, Bogdan. Сьогодні я вам покажу, як зробити карусельку. Але е, я не буду розказувати, а буде в нас музика. Добре, давайте приступимо до роботи. Приступаю.
Ольга має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара, що пересиде, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Шуа, шуа, шуачі, тілі, тілі, тєста. Ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Як бачите, ми зараз будемо ставити колію.
Е, я вам хотів дещо сказати, забув. А, е, та, е, ця каруселя йде не тільки для е, вас, для, ну, коротше, не тільки для Стіфа, для Стіва, а для е, зомбі. Ви, напевно, помітили, що я ставив наверх ось, ну, теж. Е, я ставив наверх, щоб, е, щоб зомбі мали той, змогу кататись, щоб е, вони не горіли, і шкелети, щоб не горіли. Ставте тут той, щоб воно загорілось. І берете ще просту колію для, для поворотів, бо ви знаєте, що така колія не повертає. Як ви бачите, я, я вже майже все зробив, мені тільки що поставити під низ факели. Ну, ставимо ще тут факел. Я вже з всіх сторон. О, вони ще дві сторони. Оп, і ще одна сторона, і наша каруселя готова. Наша каруселя. А, ви не бачите вже. А, зараз поставлю. То йду посплю. Я поставлю тут ліжко краще, щоб не бігати тут. Спимо. Ну, вже день. Бачите? Я, коротше, все вже поставив, зробив карусель. І тепер як на ній кататись зомбі? Ну як, як там було з цієї штуки. І от ми беремо яйця зомбі і тележку. Тележку одну запускаємо. Окей. Заходимо і запускаємо раз, два. Два зомбі. Як бачите, вони там стоять, і зараз тележка під'їжджає, вона, і вона їх забирає. Вони всі все можуть. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, у мене буде більше вже відео про Майнкрафт. Е, і став, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях. І всім пока-пока.